Під'їздів загинуло троє людей, 13 постраждалих, серед них двоє дітей. Отже, друзі, команди вітають зараз один одного від 5-ї десантно-штурмової бригади, який воював на території Харківській, Донецькій області, на Ізюмському напрямку. Ну а зараз... Отже, Іван Ярошенко розпочинає. Шукає варіанти для передачі, втрачає м'яч. Ковальов підхоплює, пасує на Ярошенка. Ярошенко стріляє. На місці Микола Хомяк пробиває зараз потужно. І Ткаченко завадив виконати цей пас. Зараз Пелех з лівої ноги пробиває. Божинський, точний пас зараз на Палицю і в дотик. Марциняк. Втрачає м'яч Марциняк і продовжується атака. Ткаченко з лівої пробивав. Зараз Рибак. Закидання на Ковальова. Ковальов з правої. А лупить Рудога. Втрачає м'яч Ярошенка. Зараз Рудий. Влучає в стійку. Восьмий номер Одеси. А от з лівого флангу. Пробиває зараз. Лишається Тарас Рибак. Проходить флангом. Піднімає руки, що в руку влучив м'яч Тарас Рибак. Ярошенко пробиває з лівої. Отже, розпочинає Одеса. І дещиці не вистачило, щоб влучити по м'ячу. А зараз Ярошенко з лівої пробиває, з правої. А друга спроба. Обидві спроби Хомяк. А зараз Тарас Рибак пробив. Миколі Хомяку. Червона картка. Пелех. Марциняк. Ніжник. Ніжник пробиває, влучає. Пелех з м'ячем. Пелех пасує на Ніжника. Ніжник пробиває зараз Даніла Заносія і відкриває рахунок в цьому матчі на Сухої Балки. Дивимось, Пелех. Прихований пас на Ніжника, і Ніжник в дотик, а в дальній кут. Едуарда Оридорогу. Бабілов. Бабілов під удар. Андрій Теряєв пасує на Владислава Ніжника. Ніжник повертає Тіряєву. Тіряєв з лівої пробиває. Заносій відбиває цей м'яч.
Отже, Златов на Палицю, Палиця пробиває, Горовий Лелех під удар. Володимир Рудий праву ногу заблокував. До м'яча Теряєв. Ще одна спроба від Заносія. Точно на голову Ридорозі. На Волкова. Волков, спроба пробити. Контратака. І Палиця зараз намагався проштрикнути м'яч повз Горову. Ніжник. Ніжник на Теряєва. Повертає Теряєв під удар Ніжнику. 6 хвилин 46 секунд грати командам. А спроба дальнього удару від Пелиха. І що робить Ніжник? Ви подивіться. Владислав Ніжник спіймав цей м'яч і відправив його в дальній кут. Тим самим дивимося ще раз, як це було. Удар Пелиха. І з льоту Ніжник ловить і в дальній кут. Рудий. Божинський отримує м'яч і не зміг обіграти Дмитро. Златов з м'ячем. Златов з лівої пробиває. Відбиває колінами м'яч Бутов. Рудий з лівої пробиває і зменшує відставання одеської команди в рахунку. 2-1 стає рахунок за 3 хвилини 5 секунд до завершення зустрічі. На Ткаченка, Моторний, Апарама. Пробиває. Пробиває. Рудий. Віддає ліворуч там. Пробивав зараз Моторний. Ілов віддає на капітана. Ну і зараз забиває! Забиває Едуард Ткаченко на останній секунді. А вже 0 на секундомірі. Що м'яч було забито за правилами, показують відеоповтор. Отже, друзі, все ж таки зараховано гол. І, друзі, і нічия у нас зафіксована в цьому матчі. Ну, а Тайр Експерт з Одеси набирає 4 бали і лише. Пане Сергію, сьогодні нічия 2-2. При тому, що Суха Балка за 3 хвилини до завершення зустрічі вигравала 2-0. Чимось це нагадало матч з Любартом. Так само тоді вигравали жовтоводці і не змогли втримати перемогу. Що не вдалося в цьому матчі? Чому не вдалося здобути на 100% позитивного результату?
Що не вдалося? Все не вдалося. Все. Коротше, у мене є одне слово, це повне безобразие. Я буду казати руководству, буду подавати у відставку, тому що Взагалі нічого не чують, взагалі то, що ми домовляємося, нічого ми не робимо. Тому це моя вина, буду подавати відставку, бо так далі не може бути.
Ви не задоволені дисципліною гравців, я так розумію.
Я не задоволений і дисципліною, і нашим, якщо він є класом, в чому я дуже, дуже сумніваюся. Я взагалі всім недоволений і дуже, дуже недоволен. Недоволен то, що ми домовляємося робити прості речі, і ми їх не робимо. Тому, як тренер, я беру всю вину на себе. Я подаю відставку, а там що далі буде, то буде. Нічого не можу сказати, що буде далі.
Пане Олексію, вітаю вас з позитивним результатом. Після перших п'яти поразок перемога над Авалоном і сьогодні в Дніпрі позитивний, я вважаю, результат після рахунку 2-0. Змогли зберегти нічию. Як вдалося здобути такий результат, на вашу думку?
Дякую. Ну, перш за все, кінцівка, да, для нас склалась не дуже. Ну, вважаю, що перший тайм цілком за нами був. Ми 3 чи 4 100% нагоди не використали. В другому таймі команда «Суха Балка» почала діяти більш активно, що призвело до помилки нашого голкіпера. На жаль, при 3 в 4 пропустили м'яч, і гра змінилась вже. Ми повинні були вже атакувати більше. Ну, нас на стандарті, по-моєму, просто простий був теж удар. Ніжник попав, ну, майстер. Потім я вважаю, що результат цілком заслужений. Для нашої команди, так і для Сухої Балки. По грі, як склалося для нас і для них, то цілком закономірний результат по такій грі, що сьогодні відбулася.
Чи можна сказати, що ваша команда вже адаптувалась до екстраліги, що вже зрозуміло, як тут грати, і ми будемо чекати від Одеси майбутніх перемог і залікових балів?
Повністю ми ще не адаптувалися, але ми в кожній грі ми додаємо, додаємо, бо, як ви там бачили наші результати, ми дуже багато пропускали. Зараз ми вже більш детально відносимося до цього аспекту і йдемо далі. Часу на зупинку немає, тому тренуємося, получаємо досвід, який нам потрібен перш за все в цих іграх.
Чого чекати від ваших хлопців і від вас безпосередньо в наступних матчах?
Ми йдемо своїм шляхом. Кожна гра, ну, граємо на перемогу, щоб наші вболівальники за нас Завжди получали позитивний результат. І ми працюємо далі, і слідуща гра покаже, як вона буде.
Чи є турнірні задачі перед вашою командою на цей сезон?
Ну, на цей сезон це перш за все отримати досвід. І ми завжди собі ставимо максимальні цілі. Ми розуміємо, що нам це буде важко, але ми йдемо, щоб потрапити в плей-офф, а далі там уже будемо дивитися.